Здрастуйте, куме! Добрий день, куме, кажу.
Та здрастуйте, здрастуйте.
А що це ви такий сьогодні не в дусі?
Та отож бо, жінка взяла цілу каструлю холодцю і отакої на помийницю викинула.
Та ви що?
Ага, і каже, що він зіпсувався, аж смердить.
А, ну так якщо він зіпсувався, чого ж ви тоді переживаєте?
Ну як це чого? Можна ж було гостей покликати, на біса його було викидати. От, наприклад, вас, куме. Ви б з'їли, навіть і не помітили. Пам'ятаєте, як колись на Новий год, га?
Ой, куме, давайте змінимо тему. Поговоримо про погоду. От бачите, скоро дощ піде.
Ой, куме, і не кажіть. Поплюжимо ми рідну природу. Як згадаю, ставок чистесенький, садок вишневий біля хати, корівоньки мукають, конопелька цвіте.
Ге, ні, куме, коли конопелька цвіте, то коровки не тільки мукають, вони ще й літають.
А чого?
Ну, куме, ви даєте. Ви що, не знаєте, що з коноплі роблять, аби корови полетіли?
Ні, не знаю. Невже аероплана?
Ой, куме, ну ви й тете, ну прямо як недозрілий антрацит.
Ой, куме, ви замість того, щоб насміхатися, краще б розказали мені, що з тієї конопельки роблять. Дивись, може б, і в хозяйстві пригодилося б.
Та я, власне, куме, й сам не знаю. Я тільки в газетах читав про результат, а рецепту ж там не написано. Ну нічого. О, зараз дізнаємося. Я свого Петрика сина покличу. Він у мене розумний, йому аж вчителі заздрять. Тому й сидить уже 4 роки в п'ятому класі. Петрику, іди сюди до тата. Дуже розвинена дитина.
Звали, тату?
Звав, синку, звав.
А кого?
Бачите, всі питання досконало хоче взнати. Вже досконав усіх до печінок. Петрику, тато тебе питає, розкажи ото куму, що то за травичка така, конопелька.
Тату, та то ж не травичка, то ж дерево.
Та яке ж то дерево? Чого ж воно таке низеньке?
Бо не дають йому вирости, одразу скурюють.
Ох, розумний він у мене. Прямо ботанік Свердлов. От і з'ясувалося, куме, що конопельку курити треба.
Тю, а навіщо її курити? Воно ж таке смердюче.
Як це навіщо? Для кайфу.
Тільки зразу треба забити гарного косяка та запалити. І до вас тоді прийде такий приход, що позаздрить будь-який поп.
Ого!
Ох ти, як наука розвинулася, куме. Ну, спасибі тобі, Петрику, за консультацію. Іди, іди.
Іди. А чим іди?
Ногами, Петрику, ногами, йди звідси, йди звідси. А ми з кумом ще побалакаємо. Я оце, куме, думаю, може, й нам з вами покайфувати.
Що?
Та ну не цими новомодними цяцьками, а як наші діди кайфували. Підемо в шинок по горілку.
А ні. <laughs> Ха-ха-ха, куме, сьогодні я з вами до шинка не піду.
А що таке?
У мене сьогодні, куме, день трьозвенності.
<laughs> Куме, у вас що, здоров'я скінчилося після вчорашнього?
Ні, ні, куме, в мене здоров'я не скінчилося. У мене, куме, гроші скінчилися.
А, ну це серйозно, куме. Шкода, шкода. Ну, я хотів якнайкраще. Пока, куме.
Пока-пока.
Дай Боже здоров'я.
Косячок, кажете?
Я до вас, пані фельдшерко.
Тільки давайте по одному. Усіх заразом я прийняти не можу.
У мене тільки малесеньке питання. Що то в мого кума за хвороба, що коли з вечора вип'є, ранком грошей нема? Та ото хотів запитати, воно не заразне?
О, це унікальний випадок. Мені потрібно про це прочитати у медичній енциклопедії. У дуже великій медичній енциклопедії. У дуже, у дуже великій медичній енциклопедії. З дуже великими буквами.
А навіщо, пані фельдшерко?
Бо маленькі букви я прочитати уже не можу.
Тату! Тату!
Біда!
Що трапилося?
Та я ж кажу, біда!
Боже, Петрику, ти у нас такий сильний тормоз, що тобі треба в тракторі працювати. Доповідай по-людськи, що трапилося?
Ха-ха, ха-ха, ха-ха!
Що ти ржеш, дурний? Розкажи, що сталося.
Хата загорілася!
Що? Ой, лишенько, хата згоріла, Боже! Остання хата й та згоріла! Шинкарю, дайте ж мені 150 в кредит. Ну я же повний жебрак. Горе моє, горе.
Тату, та я ще не договорив. Хата загорілася у нашого кума.
Що? У нашого кума? Ну й слава тобі, Господи. Тобто горе велике, кажу. Треба піти подивитися, поки не догоріло. Не кожного дня таке кіно побачиш. Що ти стоїш, оглобля? Біжи куму допомагай. От то біда так біда.
Шановний, як стосовно грошей, що ви наїли і навипили?
Ну як вам не соромно, пане шинкарю? У людини хата горить, таке горе, а ви про гроші.
Ну, кредит так кредит. Дві пляшки горілки і ковертень ковбаси. Та ладно, два ковертні ковбаси.
Що ж ти, дурний, так довго біжав? Ти знаєш, яка в нього хата хила, за хвилину згорить. Ми ж зараз саме найцікавіше пропустимо. Куме! Куме! Куме!
Ой, куме, дихати не можу.
Куме, у вас що, знову самогонний апарат зірвався?
Та ні, ні, куме, ні.
А що ж ви таке напартизанили?
Ой, куме, краще не спрашуйте, то ж я цей кайф ловив.
Що?
Що, що, кайф, кажу, ловив. Хай він вам провалиться, той ваш Петрик. Що?
А при чому тут мій Петрик?
Та то ж ваш байбак Петрик мені посовітував заламати отого косяка, а потім запалити. Так я от косяка швидко заламав. А хата ж то стара. Запалив, а воно ж то воняє.
Та хоч мощі виноси, так я от і думаю, краще на двір вийду і отут почекаю. <laughs>
А чого ви, куме, почекаєте?
Та як це чого? Поки кайф прийде.
Куме, не плачте. Я ось вам приніс східні солодощі. Називаються «Рахіт мій кум».
Куме, та навіщо мені ваші солодощі? Краще б півлітра мені принесли.